Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, і сьогодні ми поговоримо про другий сезон Гри в кальмара. А після огляду я поділюся відомою інформацією на рахунок продовження. Перед вами південно-корейський серіал про виживання, який став абсолютним хітом Netflix у 2021 році. Реліз проєкту відбувся в кінці грудня минулого року. Попри двоякі відгуки критиків, другий сезон зацікавив мільйони людей з усього світу та знову встановив рекорд переглядів. Як зазначають інтернет-ресурси, продовження, яке вийшло на стрімінговій платформі Netflix 26 грудня, стало лідером у 93 країнах, посівши перші місця по всьому світу одночасно. Продовження знаменитого хіта знаходилося в розробці ще із листопада 2021 року, тоді як зйомки стартували в середині 2023-го. Творцям проєкту знадобилося більше часу, оскільки, цитую, другий сезон буде однозначно більш масштабнішим. У центрі сюжету головний герой першого сезону, колишній ігроман Сон Гі Хун. Події в другому сезоні розгортаються через 3 роки після перемоги гравця номер 456 в смертоносних іграх на виживання. Головний герой відмовляється від щасливого та безтурботного майбутнього, адже він не може просто відпустити всі ті жахіття, які стали з ним та іншими учасниками. Чоловік налаштований рішуче і прагне одного – знайти відповідальних за ігри та вивести їх на чисту воду. Однак це виявляється не так просто. Величезний виграш дозволив головному героєві використати всі можливі ресурси задля того, щоб відслідковувати тих, хто вербуватиме гравців на участь в нових змаганнях. Однак пошуки були довгий час безрезультатними. Але згодом Сон Гі Хуну таки вдалося знайти ниточку, яка привела його до потрібної людини. От тільки у всьому цьому небезпечному квесті головний герой виявився знову втягнутим у ті самі смертоносні ігри. Його мета – зберегти якомога більше життів. Але чи буде це так просто? Адже людську природу ніхто не відміняв. Та й на додачу до всього, навряд організатори ігор теж остануться осторонь. Враховуючи успіх та фурор після першого сезону, напевно, майже кожен, хто в темі Гри в кальмара, вирішив дивитися продовження. Чи були в мене великі очікування? Ну, напевно, скоріше так. Але я прекрасно розуміла, що не завжди наступний сезон повторює успіх першопроходця. Як же було в цьому випадку? Давайте розбиратися про все і по порядку.
Перш за все, хотілося б відмітити, що початок другого сезону був, як на мене, дещо затягнутим і дуже монотонним. З одного боку, можна зрозуміти авторів проекту, які хотіли більш детально розкрити драматичний компонент та показати, що ж було за весь цей час після ігор із Сон Гі Хуном. Однак, з іншого, хотілося б більше динаміки. По факту, на весь цей плавний вступ пішло цілих 2 епізоди. Та й враховуючи схожість випробування на початку, було складно уявити, в чому ж буде родзинка сезону, і чи хоча б намагалися автори проекту чимось здивувати чи вразити глядача. Але тут виявилося все і правда дуже плавно, спокійно і монотонно. Такий старт мене відверто засмутив. Однак, як я й говорила, це був лише початок. Тому що те, що відбулося в третьому епізоді, змогло пристойно вразити. Ну, це перш за все поява гравця номер 1. Крутий сюжетний поворот, як на мене, погодьтеся. Це точно змогло викликати інтерес до перегляду та підігріти інтригу. І от тут уже в голові виникала нова купа ідей, що саме було на меті у творця ігор, яка у цьому плані роль Сон Гі Хуна, адже не просто ж так йому дозволили повернутися на арену. Але, на жаль, попри такі короткочасні злети інтриги, були й подальші її падіння. Незважаючи на цікаві сюжетні повороти, місцями все ж таки відчувалося провисання, а деякі критики та глядачі взагалі назвали сезон затягнутим та навіть нудним. Чи було це критично особисто для мене? Ні, оскільки відсутність динаміки заповнила потужна драматична складова. В другому сезоні підіймається значно більше моральних концептів, і на них вибудована окрема лінія головного сюжету. Серіал досліджує теми бідності, соціальної нерівності, жадібності, людської природи та боротьби за виживання в умовах екстремальних обставин. І це не може не чіпляти. Однак для тих, кому потрібна була динаміка, екшен та видовище, цього, звісно, було ж недостатньо. Перш за все, тому що й самих ігор було значно менше, ніж в першому сезоні. Що також було немало важливим в продовженні, це гарно підібрані ключові фігури. Окрім Сон Гі Хуна, під час нових випробувань ми дізнаємося про інших важливих героїв. І в цьому моменті мені найбільше сподобався підхід до подачі кожного з них. На прикладі конкретної людини розкривалась та чи інша соціальна дилема, яку вона переживала. Тобто в сумі можна скласти всі головні проблемні концепти нашого суспільства і побачити, як сильно це тисне на звичайних людей. Тож, якщо копнути глибше, то головний акцент продовження, як на мене, був саме не в самих іграх, а в потужному соціальному компоненті цих жорстких випробувань.
Що стосується фінальних епізодів другого сезону, то це справжні емоційні каруселі. Не один раз волосся вставало дибки та накатували сльози. Тут вам і самопожертва, і інстинкт самозбереження у всій його красі, питання морального вибору і тому подібне. Деталі людських характерів грали всіма барвами наповну. Чого тільки варті заворушки перед повторним голосуванням та штурм командного центру. Мене до останнього хвилювало те, як саме поведе себе гравець номер 1 у критичній ситуації, та чи вирішить відкрити справжнє обличчя перед Сон Гі Хуном і рештою. Але, походу, цей план був ще не завершений, і ця жорстока розправа над бунтівниками, включаючи друга головного героя, була ніби як показовим експериментом для гравця номер 456, щоб надломити його дух та впевненість у плані помсти. Якщо ж в результаті підбити все вище сказане, сюжет продовження оціню на 7 балів, в основному через скачки інтриги та деяку затягнутість і банальність певних моментів. Потужний моральний компонент, окремий респект, і він точно заслуговує свою дев'ятку. Картинка отримує від мене 7 балів. По візуалу це було криваво, але не з якимись вау-ефектами. Ну і музичний супровід також на семірку. Другий сезон вийшов не таким динамічним та ефектним в плані змагань. Однак для мене це не було критичним, адже відсутність динаміки замінили потужним моральним концептом. До сильних сторін продовження віднесу героїв та стиль їх розкриття, а також моральну складову. Тоді як легка затягнутість, нестача динамічності та передбачуваність потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок другого сезону славнозвісної гри в кальмара. Діліться теоріями та вашими версіями. Ну, а я поки наостанок хотіла би розказати вам деякі деталі про третій сезон. Творці проєкту вже оголосили, що продовженню бути. Зйомки стартували паралельно із другим сезоном ще в липні 2024-го. Прем'єра продовження запланована на 2025 рік. Причому із точною датою релізу багато цікавих деталей. В інтернет-ресурсах була купа інформації, що у початковому варіанті нового тизера третього сезону випадково засвітилась точна дата виходу продовження, а саме 27 червня 2025-го. Однак потім відео було видалено і лишилась тільки купа обговорень в Твіттері та інших соцмережах. Але оскільки самі творці проєкту вже оголосили про вихід у 2025-му, то нам лишається трішки почекати і будувати свої теорії на рахунок майбутнього продовження. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підтримати його лайком, так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші цікаві новинки, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. А ще запрошую вас до нашого інстаграму. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!